Ой, добре, нас ніхто не піймає, ніхто не побачить, ніхто. А зараз інтернет є. Блогери якісь ідуть, вас чик-чик. А дома сидять там, включили інтернет, дивляться, а тут ви вдвох такі гарні. Їсте яблука спокуси. Всім привіт, з вами Віктор. Давайте подивимося на водоліїв, гороскопи водоліїв. Що чекати у січні місяці. Так, водолій до кінця місяця. Давайте подивимося. Гарні моменти, що чекає вас. По гарних моментів. Ой, успіх чекає. Успіх чекає. Любов. Ну, карта досить гарна випала, от вам зразу скажу. Далі я не йшов, от по гарних моментах тільки глянув. Давайте розкажу вам по гарних моментах, тоді будемо переходити до е, негативних моментів, які у вас будуть. От по гарних моментів, дивіться, сильний успіх, енергія, початок, дія. Ви починаєте все із запалом, от, знаєте, з вогнем. От є шанс почати все по-новому. Великий розвиток. От, і роботу якусь, і що захочете. Хочете, лікуйтеся, йдіть. Хочете заміж, виходьте заміж. Хочете жениться, женіться. От у вас є на це енергія, сила є. От, навіть скажу, сексуальна тут енергія така, що прямо вогонь. Вогонь. От горите прямо. Але і тут дивіться, я вам скажу, по, по цій карті, по п'ятерки пентаклей. Ну, вона, я скажу, непогана карта. От погана карта, вважається, взагалі карта кризова. Але чому криза? Чому холодок? Чому? Тому що ви не бачите самі. От дивіться, ви якісь моменти у своїй силі, в своїй енергії, в своєму запалі, можна сказати, ви не бачите якихось моментів, от таких якихось мілочов, мілочовних моментів не бачите. От так як прочитати повністю цю карту, дивіться, карта говорить, сила, енергія у нас є, але ми закриваємося, ми не бачимо, ми йдемо з холодком до нашої любові, до зустрічі, до примирення і всього остального. До денег, до фінансів, до процвітання. І хоч у нас є велика е, сила, ми могутні, ми йдемо, знаєте, з холодним розумом, все можемо продумати, зробити, впевнені в собі, рішити любу, любу проблему, можемо так, знаєте, відрубати, зарубати, ну от все вирішить те, що ми захочемо. Можемо, то що ми досягли цього рівня, цієї сили, цієї енергії, ми все можемо. Але оця карта кризи нам говорить, ми цього не можемо зробити. Чому? А відповідь чому? Тому що ми не хочемо піднімати голову. Нам добре опустили вниз і сидимо. Або йдемо, взяли, дві каліки йдуть і не бачать, що в вікні куча монет, що ми можемо зайти, взяти ці монети. І Ну, от на дереві висять, дивіться. Куча. Ось є деньги, є у нас все. А ми опустили голову на низ і думаємо, ой, як же нам важко, ой, у нас же ж нема нічого, ми ж потеряли все. А ми не потеряли, у нас все є. І ця карта говорить, що ми не бачимо мелочей. Мелочей по нашій судьбі, по нашій житті ми не бачимо оцих мелочей, які нам допомагають вести великий розвиток, які нам допомагають жити. От цього нам не вистачає. А це от такі, знаєте, пльові мелочі. Пльові мелочі. Підніми голову вгору, подивися, і ти побачиш. Ти побачиш, що є виход з положення, є варіант розрулить оцю ситуацію, яка мішає нам в житті. І ми самі від неї закриваємося, самі, то що ми шукаємо легкі путі, легкі дороги, так можна сказати. Ми шукаємо варіант легшого, а не того, що нам дасть судьба для того, щоб ми помирились, подружилися, вийшли заміж, чи женилися, чи е, зустрілися з кимось, чи почали якусь нову роботу, чи е, ну, по всьому. По всьому ми запутали. Навіть по хворобі ця карта говорить, карта кризова, да? У нас болезні є, болезні. Ми лежимо, ми страдаємо, ми мучимося, а ось зверху пентаклі. Це лікування, це правильне лікування, правильне харчування, от все правильне. Але ми цього не замічаємо. То що ми цього не робимо? Ми лягли вдома і думаємо, воно само пройде, а воно само не проходить. Давайте подивимося негативні моменти, що нас чекає. І карта сили, дивіться, внизу випала. Сили! Будьте сильними, будьте впевненими в собі. Рухайтесь вперед. Приборкайте, приборкайте свого звіря в собі. І робіть те, що потрібно. Приборкайте свого звіря. Так, давайте подивимося негативні моменти. Негативні моменти, які нас чекають. Які чекають негативні моменти. Так, водолії. Негативні моменти водоліїв. Негативні моменти в цьому місяці для водоліїв. Ой, негативні моменти. Негативні моменти, я дивлюся, більше по любві йдуть. По любві. І карта говорить, от бачите, по любві, що Даже не знаю, як вам хорошо сказати це добре. Щоб не ізміняли. Отак більше скажу. У вас дуже багато енергії, яку ви хочете посвятити любві. А хтось за вами сліде. Хтось за вами сліде. Так що оце <laughs> негативні моменти більше всього можуть бути такі, що хтось десь е- загуляє, а його впіймають. От буде проблема у вас, я так скажу. Даже тут карта говорить, ми сидимо, віддихаємо, поїхали десь до моря далеко і думаємо, ой, добре, нас ніхто не піймає, ніхто не побачить, ніхто. А зараз інтернет є. Блогери якісь ідуть, вас чик-чик сфотали і в інтернет викинули. А дома сидять там, включили інтернет, дивляться, а тут ви вдвох такі гарні. Їсте яблука спокуси. От таке, як скажу, що не дуже старайтеся от в цьому. Старайтеся якось негативні моменти здержувати свої емоції, не будь запальним, не будь таким, продумати своє рішення, не так собі, не так, що сіли десь там на трамвай, пароход чи кудись і помчалися, не продумуючи. Да? Ну, я дивлюся, щоб от як по тройки взяти, от людина, яка вже е, запланувала щось по двойки, да? Були в стадії стагнації, думали, продумали, куди поїхати, чи відпочинок, чи куди. І по тройки ви вже, ну, це як негативні моменти, бажано ще, ще раз продумати усе і не дуже спішити, так як не по, по негативних моментах може щось бути не так, як потрібно. Давайте подивимося, е, карта підказка для водоліїв, карта підказка, да? Карта підказка для водоліїв. Карта підказка для водоліїв. Не руйнуйте відносини. Не руйнуйте стабільність. Подумайте. Зачекайте. От карта говорить. Руйнація, да? Руйнація того, що було. Початку дій, розвитку, якихось сімейних відносин, якогось, ну, от, земних благ якихось. Ну, от, не руйнуйте. Але ще карта може й говорити, що е, не стійте на місці, відпустіть щось, рухайтеся вперед. Рухайтесь. Тут е, карта говорить, дивіться, відпустіть усе, отак раз, відрубать і забудьте. І рухатися вперед, рухатися вперед. Е, щось, можливо, хтось хоче приобрести, Це для вас. Можливо, хто хоче поміняти роботу. Це для вас. Ідіть вперед. Рухайтеся, не тримайтесь на місці. Руйнуйте старі стереотипи. Починайте жити по-новому. Ну, от так якось. Якось так. Кожен дивіться по ситуації. Тому що, дивіться, це загальний розклад. А по загальному розкладу тут е, ви зрозуміли, да? Як по загальному розкладу? Одним справджується, другим ні, другим підходить так, одним так, другим так. Тому я й говорю, що одні, одним треба не руйнувати, не руйнувати відносини, а другим, наоборот, відкинуть, забудь, піти вперед, щось починати по-новому, якусь роботу, підвищення по кар'єрній ступені. От. Не сидіть на місці, не топчіться. Ну, якісь події, можливо, можливо, якісь у вас будуть такі, знаєте, що так раз, і все, що ви навіть не думали. Але не зациклюйтеся, не зациклюйтеся, ідіть. Якщо вам е, предлагають, от дивіться, по цій карті, по цій карті, карта підказка. Якщо вам предлагають, от кажуть, е, не хочеш ти будь, от був замом якимсь, а стати директором, да? Так тут навіть не роздумуйте. Забрось, брось зама, відкинь, і йди на більш високу ступень, по кар'єрній ступені, підвищуйся. І також ж багато чого, ну, ви зрозуміли приблизно, що я хотів сказати. Так що по хворобі теж забудься, починай лікувати. Якщо думаєте, що нічого не станеться, нічого не буде, що е, ви вже все, не хочете лікуватися, то що даром витрачені деньги. Ні, тут наоборот каже карта. Ідіть вперед, не мучтеся. Відбросьте це, забудьтеся про це. Ідіть лікуйтеся, і ви будете вилікувані. По всьому так. По деньгах теж так само. Якщо ви думаєте, що працюєте в одному магазині, да? А перейдете в другий магазин, ну чи завод, чи що. І що у вас нічого не буде, ні. Ви перейдете оттуда, туди, і так же само ви отримаєте результат, отримаєте кошти, отримаєте надбавки, прибавки, навіть будуть підвищувати вас по кар'єрній ступені. Не топчіться на місці. Руйнуйте старі стереотипи. Ставте лайки, подобайки, діліться ефіром, а також пишіть коментарі, чи сподобався вам розклад, чи не сподобався розклад. Ну, якось так.